Так, ну, сьогодні я сама це все налаштовую, і така у мене локація. Звісно, вазони біля ліжка не стоять, бо вони поглинають кисень. Це так, а-ля декор. Опа, чикс. Ну так, чиназес получается.
І починаю. Усім привіт! Мене звати Маша, і сьогодні я розкажу про те, що я дуже люблю, про книги. Тому усі книголюби або просто ті, кому цікаво мене слухати, я ласкаво прошу до перегляду. Я довго думала, з чого почати свою збірку. Я думала, нехай це будуть книги, які мене вразили, які змінили моє життя, нехай це будуть невеличкі розповіді, якісь нішеві. Але подумала про те, що починати потрібно завжди легко. Тому сьогодні я розкажу про ті книги, якими особисто я лікувала свій поганий настрій і свою меланхолію. Мені це вдавалось. Взагалі, уявіть собі, книга здатна лікувати поганий настрій. Тому буде легко, буде без глибокого смислового навантаження, але тим не менш корисно. Поїхали! Перша книга. Коли б мене не просили щось порадити, я завжди раджу цю книгу в списку. Це книга Рея Бредбері «Кульбабове вино». У нього є безліч інших творів: «Антиутопія», «451 градус по Фаренгейту», «Дзен в мистецтві написання книг». Це автобіографічна книжка, вона мені дуже зайшла. «Марсіанські хроніки» тощо, але саме «Кульбабове вино» – це воно. Це книга про двох хлопчиків, про Дугласа і Тома, 12-річного і 10-річного, і про їхнє дитинство, про їхнього дідуся, який щороку закорковував в пляшки кульбаби з надією відкоркувати це, наприклад, зимовим вечором, вдихнути або відпити цього вина і надихнутися, і, коротше, зловити отой вайб літа, оті пригоди, оте вічне дитинство, яке отак забутильовано було назавжди. І навіть залишити часточку себе. Мене дуже вразив один епізод, коли 12-річний Дуглас, гулявши лісом, раптово усвідомив, що він живий. В кожного з нас були якісь такі свої інсайти, коли ми розуміємо базові речі, але вперше на такому підґрунті, дуже глибинному, на такому, що раптово може нас вразити. І ось дитина усвідомлює, що вона неповторна у цьому світі, про те, що вона жива, про те, що вона є частинкою цього світу. І про такі глибинні відчуття, про дитинство, про привидів на горищі, про пригоди з другом, про першу комунікацію з друзями, про сусідів, про те, що взагалі відбувається саме того року, того літа. В книзі Рея Бредбері «Кульбабове вино» я дуже рекомендую до читання. Дуже часто нам потрібні ті люди, які Ось такі просто оптимістичні люди, як Рей Бредбері, який по життю мав склянку наполовину повну, склянку з яскравими спогадами, позицією позитивною до життя. І часом, якщо в житті такі люди нам не зустрічаються або вони зайняті, автор книги завжди запрошує вас посидіти поряд з ним, познайомитися і увійти до його світу. А друга книга – це класика англійської літератури Джером Клапка Джером «Троє в човні. Як не рахувати собаки». Чи то від того, що в книзі я дуже часто зустрічала себе, своїх друзів, своїх родичів, а ми саме тому, буває, і читаємо або дивимось кіно, щоб десь пізнати себе, щоб розказали про нас. Або про те, що це філігранне поєднання інтелектуальності і такого специфічного англійського гумору, але ця книжка дійсно змусила мене сміятись вголос. Я ніколи не сміюсь вголос з фільмів або з книжок сама до себе, але тут воно вийшло. Мені все сподобалось. Як вони ставили намет, як горіла їхня їжа, як чоловіки схильні утрирувати розмір риби, яку вони зловили, про все таке, про собаку Монті, який символізує пустощі, безтурботність, який завжди щось там партачить. Але найбільше, що мене розсмішило, епізод з дядечком Поджером, який вішав картину. Мені це нагадало, як в моєму дитинстві ми щось просили тата, він був не дуже так налаштований щось змайструвати, зробити, відремонтувати. От, але казав, що я зараз все зроблю, отак і дядечко Поджер там казав. І в результаті збігалась уся сім'я, хтось тримав ліхтарик, хтось миску тримав, хтось молоток подавав, хтось ще щось. В результаті ми всі виснажувалися, а тато потім казав: ну, так, ділов-то. Книга обов'язково вас запросить до чаювання. Це той випадок, коли в тебе є відчуття, ніби старі добрі друзі з тобою зібрались за одним столом після своєї подорожі, вони хочуть поділитись пригодами, смішними пригодами. Ви п'єте щось гаряче, зігріваюче, холодним осіннім вечором. Це глінтвейн, какао з маршмелом, чай, що там ще п'ють. Гріє вас камін, вогнище, і ви поринаєте в цю історію. Тому для тих, хто думає, чим би розбавити сірість і вологість осінню, я рекомендую Джером Клапка Джером «Троє в човні. Як не рахувати собаки». А третя книга – це Книга вірменської авторки Наріне Абгарян. Я з нею познайомилась через книгу «З неба упали три яблука». Вона мені схожа з елементами магічного реалізму на Габріеля Гарсія Маркес «100 років самотності», але вона написана більш з м'якою такою ніжною лірикою, що залишила менш сумбурне і менш різке враження, ніж Маркес. Про Маркеса можна говорити взагалі десь там окремо і повноцінно. Але зараз про Наріне Абгарян і про її книжку «Манюня». Це автобіографічна книга про дитинство самої авторки, про її подругу Марію, яку звали Манею, про бабцю цієї Мані, яку звали Ба, яка в реальності, якщо б я знала такого персонажа, я б точно її запам'ятала. Це жінка з маленького містечка. Всі, хто її знав, а її знали всі, всі просто розбігались, тому що вона була така гроза, така жінка-слово. З такою не страшно. Здається, що такі безсмертні. Але в цілому ти розумієш, що бляха-муха, це таке радянське неприкрите дитинство. Там вся щирість, от все, як воно є. Про вештання на дворі, про якісь хуліганські штуки, які, я думала, дівчатам непритаманні. Я помилялась. Книга точно не змінить чогось у вашій реальності, яка є, але вона змусить вас повернутися в своє дитинство, згадати своїх подружок. Навіть десь позаздрити мене змусила про те, що щось я не дотворила. Треба було трошки ефектніше прожити це дитинство. І що ж, і посміхнутись, що вона ще змусить. Посміхнутись і розіллє тепло у грудях. Нехай так, тому раджу до прочитання. А наступна книга, для того, щоб не затягувати відео, не робити його занадто громістким, я зроблю топ-4, я собі так подумала, і розкажу про книгу української сучасниці. Взагалі я не читаю українську сучасну літературу, зокрема, але це була погана вставка. Добре. Взагалі я більше люблю класичну літературу, але саме ця авторка з цією книгою заслуговують в моєму сердечку на окреме місце, тому що, будучи вагітною, я вирішила прочитати щось таке на кшталт Камю, «Щаслива смерть». Я точно пам'ятаю цей твір. Якби з назви зрозуміло, що навіть якщо вона щаслива, смерть є смерть, нічого хорошого і позитивного вона мені в усвідомлення в період вагітності дає емоційні гойдалки не принесе. І свій стан я вирівняла саме цією книгою. Вона у мене є в паперовій версії, ось така. Це Євгенія Кузнєцова «Драбина». У неї є ще книга «Спитайте Мієчку», вона мені зайшла трошки менше. Книга про чоловіка, який врешті купує дім своєї мрії. Це, до речі, про сучасність. І тут в цей дім поступово з'їжджаються родичі-біженці.
І оце саме ті родичі, які розказують, де має стояти крісло в твоїй вітальні, як саме тобі обладнати оселю, де посадити помідорчики на дворі, навіть якщо ти навіть не планував цього робити. І якщо перевести цю книгу в категорію, в парадигму серіалів, нехай це буде серіал «Друзі». Ти постійно за когось крінжуєш. Ти постійно стикаєшся з якимись такими знайомими, зрозумілими ситуаціями, і тебе це змушує відчувати себе частиною цієї книги. Щодо паперових книжок, у мене їх дуже мало. Я часто їх дарую, даю просто почитати, мені не повертають. Цей варіант я люблю найменше. Або просто я читаю в електронному вигляді, насправді мені дуже часто немає різниці. Але ось вона в мене збереглась. Я собі так подумала, і я її хочу подарувати. Якийсь giveaway. <laughs> Я її хочу подарувати тому, хто напише мені в інстаграмі про опис непереборного бажання прочитати цю книжку. От. Ось так. На сьогодні у мене все. Я дуже сподіваюся, що мій список комусь відгукнеться. Нехай не зараз, але я вірю в те, що люди відкладають в голові інформацію і дуже часто до неї повертаються як ключик, тоді, коли вам гостро це необхідно. Тому, якщо це дійсно так, якщо це так відбудеться, я просто буду вдячна вам. Можете мені написати за це. До наступних зустрічей в наступних відео. Ідей у мене багато. Я сподіваюся, бажання їх реалізувати у мене не зникне. А вам гарного дня і всього найкращого!